Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам України! От потрібно трошки вигорнути сніг з подвір'я. Вже його трохи є отут на купі. Якщо не заберемо, почне топитися, то потім ми вже його не виймемо. А поки він м'який, пухнастий, його можна відгорнути. От спочатку він пробує відгорнути його від е, звідси, від стіни забрати. Цепами було, сніг розтопився, треба було їхати далі, не зняли. Рішили попробувати без цепів. Ну, якось горне трохи. Нам аби трохи з подвір'я, бо у нас дві легкових машини. І обі їздять весь час практично. Так що нам потрібно. І нам тут виходить ще з подвір'я до дороги метрів тридцять треба відгортати. Так що нам тут без, без лопати такої ніяк. Вже робиться слідуюча, металева. Хочу зробити на передню навіску. Теж з гідравлікою, щоб піднімалася. Якщо цього року ще вдасться зробити, відео буде. Ну отак. Хоча як-небудь, але і то в сто раз легше, як руками. От тут же снігу більше, от ледве проїхав. Ну, але він його зараз вниз зіпхає. Як буде шуфля нормально зроблена, така скрибок металевий, то буде набагато краще і легше. І там виходить в нас вулицю, там вже дорога внизу. От в дорозі буксує місцями, а з цепами би не буксував. Ну, нічого, то ще так зробимо. Просто сьогодні вже ніколи, а зробити потрібно, бо дивися. Не хоче, треба з розгону йти. Іде, передок своє діло робить. Не хочеш? <laughs> Нічого. Зараз розвернеться, напевно, і задом піде. Нема часу чіпляти, а може передом піде. Піде передом, треба розгін набрати.
Не піде. Бодя! Розвернися задом! Задом розвернися! Експериментуємо. Цепи надівати, то лишніх півгодини треба потратити, а тут вже он починає темніти. А завтра неділя, не хотілося би завтра. Ну, але снігопади передають ще. Завтра, післязавтра ще сніг. Так що думаю, якщо ще завтра всипе і післязавтра, то може вже побачити відео з металевою лопатою. Так, звісно, задом легко пішов. Я завжди так їжджу, якщо навіть легкова машина передом не їде, то розвернувся і задом вверх пішли, піде набагато легше. Я маю на увазі, якщо машина повнопривідна. Передньопривідна, перепрошую. Ага, слизько, снігу. О, ну і все, якось отак. Туди він вниз його звертає легко. Вже, вже інтересніше. Добре, не буду, не буду втомлювати. Дякую всім за увагу. Доброго вам всім здоров'я. І туди пішло.